Якщо ми говоримо про українську героїв, насправді нам дуже пощастило з історією, хоча у нас дуже багато людей кажуть: Боже, нам історію України без брому читати не можна, ми такі плаксії, бідні, нещасні, поділені, постійно були в окупаціях. Хочеться дати ляпаса і сказати: товариство, це ви кажете нації, яка створила імперію Русь, не державу, імперію. Нація, яка була одною з провідних на дипломатичній арені за часів Хмельниччини. Це ми. Дружини чимало, то вже візантійський князь інакше починає з тобою говорити, вже з тобою починають рахуватися. Щось. Таким чином Святослав Хоробрий дійсно закладає імперію Русь. Якщо ми будемо ось рухатися далі, от я часто зіштовхуюсь з тим, що в історії України є біла пляма. Дуже велика біла пляма, особливо коли хронологічно підійти, я не знаю, як у вас в молодому поколінні це викладається, але от більш старше покоління, моє покоління. Ось у нас була історія Русі, потім якісь століття. Ну, якщо хтось згадає Галицька-Волинське князівство, це моя улюблена тема. Не існувало ніколи Галицько-Волинське князівство, якщо що. Це було королівство Русь. І Даніла Галицький, не Даніла Галицький. Це Данило Романович король. Ну, якщо там з західноукраїнських земель ще про цю історію нас згадують. Татарами. І говорить про те, що треба створювати союз, який буде боротися проти наших недругів. Та, до Хмельницького, тобто це покоління батьків Богдана Хмельницького. Отже, коли Хмельницький починав повстання проти Речі Посполитої, це був не імпульс, це було виховання. Він вже знав потенціал. Хмельницький усвідомлював, що він, зробивши крок проти рідної для себе держави Речі Посполитої, Хмельницький добре знав і польського короля. Хмельницький навчався в вищих навчальних закладах. Він до останнього сподівався, що можна буде вирішити певним компромісом, домовитися. Питання, та, от, ну, як історику, мені завжди було цікаво опинитися в тому часі і запитати, чи ти це зробив, думаючи дійсно ось так далекоглядно, як ми зараз маємо.
Ми їхали з моєю подругою, волонтеркою Женєю, вчора машиною якраз <laughs> з Донеччини сюди і вели дискусію. От як сприймати людей, які до 2022 року для них війна не існувала. Блогери, музиканти, які співали там, не знаю, не просто російськомовні пісні, а російськоцентричні пісні, які були направлені на поширення русского міра, блогери, які їздили до Росії. А тут вони різко перефарбувалися, стали патріотами, всі синьо-жовтими прапорами. А якщо ця війна затягнеться, вони...
Правителя держави.
Ось.
І, ну, ніхто як не відчував його як якимось дурним козаком, який просто хотів повоювати. Він був володарем.
Круте уточнення, дійсно. Якби він був там самодура, да, амбіційна людина, він би в'їхав, його ніхто не зустрів. А тут і населення його визнавало і приймало. Петлюру, хтось Скоропадського, хтось Махна, і ледь не до бійок доходять дискусії. Особливо там подобається. От якби послухали Міхновського, от якби послухали, і тут починаються емоційні батли.